Вітаю вас знов, любі скорпіони! Це ваша астрологиня Наталі і ви на каналі Астроната. Сьогодні ми дивимось, як фіналимо грудень 2025 року. І фішка цього місяця в тому, що ми проводжаємо 2025 і зустрічаємо 2026 на зростаючому місяці. І це дуже гарний знак для руху, розвитку і нового циклу. У вас, любі скорпіони, перша половина місяця про другий сектор гороскопу, це про гроші, ваші особисті ресурси, активи, доходи, заощадження, взаєморозрахунки з іншими людьми. Тобто тема фінансів, вона так чи інакше головна в першій половині місяця. І повня, і новолуння по фінансовій осі у вас відбувається. Сатурн і Нептун також розгортаються у прямий рух, це прям подія цього місяця. І події, які ви довго чекали, які були на паузі, починають рухатись вперед по певній сфері вашого життя. І ми поговоримо про яку. Наступний тренд – це Ліліт, чорний місяць, змінює знак, переходить, а я потім розкажу, куди переходить, тому що робить погоду вона вам в темі фінансів також. Ох, любі скорпіони, тренди цього місяця просто вау, і ми поговоримо, що тут у вас буде. Також хочу анонсувати свій щорічний новорічний продукт, він називається «Рік мрій». Вже шостий раз я його запускаю, але трансформую тільки форму, тільки вигляд. Тому весь грудень ви можете створити власний прогноз на 2026 рік, визначити, що реально виконати в наступному році для вас, що ні. Поставити реальні цілі згідно зі своїм прогнозом, побачити, куди спрямувати енергію, чи купляти щось, чи переїжджати, чи погоджуватися на щось, на якусь роботу чи ні. Ви точно поставите собі 5 реальних цілей, які побачите в прогнозі. Тому запрошую вас на цей продукт, ставте дзвіночки, щоб не пропустити цю прем'єру, щоб бути першим, хто зайде в цей міні-продукт. А в кінці грудня ми проведемо з вами великий вебінар, де розкладемо по полицях всі дати, всі періоди з урахуванням всіх плюсів і мінусів 26-го року і вплив на вас всіх астротрендів. Тому приєднуйтесь. Всі посилання залишу під цим відео. Тож, повернемося в грудень, дорогі мої. Цей місяць наповнений подіями, тож у нас є про що з вами поговорити і розкласти по полицях.
Підписуйтесь обов'язково і дивіться свій прогноз за знаком асцендента. Це я нагадаю вам традиційно, тому що якщо ви спираєтесь не на особисті прогнози, що я дуже раджу насправді, для особистих прогнозів я відкрита до консультацій, будь ласка, це найточніший метод. Якщо ви спираєтесь на ось такі загальні прогнози для всіх скорпіонів, раків і так далі, то спирайтесь хоча б на асцендентний прогноз, а потім вже на сонячний. Тобто вам потрібно досліджувати, як працює той і як працює той. І таким чином ви можете собі якусь картинку скласти. Якщо ви не знаєте свій асцендент, пишіть мені свої дані, дату, місяць, час, місто народження, рік народження, всі дані в коментарях, я вам його розрахую, я всім, хто до мене звертається, всім відповідаю. Ну що ж, давайте поговоримо про грудень. 2 грудня Сатурн і пізніше 11 грудня Нептун розгорнуться у прямий рух, і це дуже важлива подія, тому що всі процеси, які гальмувалися з липня 2025 року по темі творчості, хобі, самовираження, романтичних відносин, особистих проєктів, хобі, дітей, дитяча тема, відпочинок, якісь радісні такі івенти, все, що гальмувалося, починає працювати з нормальною енергетикою. Все починає рухатися вперед. Тому всі ці події, вони вже більш можливі для вас. 4 грудня повня, повний місяць в Близнюках в вашому восьмому секторі. Що таке повня? Це про результати, про завершення, про ясність. Це енергія така. І де у вас відбувається ось ця енергія? У темах, пов'язаних з чужими ресурсами, це кредити, борги, спільні якийсь бюджет з вашим партнером, з особистого або ділового життя. Це якийсь пасивний дохід, який до вас приходить, виплати якісь, тобто чужі гроші, які ви самі не заробляєте, але до вас приходять. Ось тут якась кульмінація, завершення, або ви визначаєтесь, у вас ясність якась в питаннях. Наприклад, ви хотіли взяти кредит і ви наважуєтесь. Ви хотіли закрити борг, ви його закриваєте. Тобто тут така енергія завершення, результатів і кульмінації, і ясності в цих темах. 5 грудня Сонце стає в напружених аспектах до кармічних узлів. І це не просто день, це серединна точка кармічної доленосної осі, що з'єднує події, увага, між 10 вересня 2025 і 27 лютого 2026 року. Що ось тут на протязі, оце, там затемнення і там затемнення, якісь такі доленосні події, які у вас відбувалися по темам, пов'язаних з Фінансами, колективом, якимись інтернет-проектами, що тут у вас відбувалося, ось тут, в районі 5 грудня, всі рішення, які ви приймаєте, вони будуть впливати на 3,5 роки. 6 і 7 грудня два дуже сильних і гармонійних дні. Тут формується аспект удачі між трьома планетами, між Меркурієм, Сатурном і Юпітером. І торкає ваш 5, 9 сектор і перший. Тобто тут з'являються нові можливості у творчості, у самовираженні, у реалізації проєктів, пов'язаних з навчанням особливо, з подорожами, з розширенням горизонтом, з масштабом вашим. Тут удача йде і підтримка у справах, які важливі для вашого розвитку і самореалізації. Тому проявляйте ініціативу, спілкуйтесь, зустрічайтесь з людьми в цей день. Слова і дії отримують підтримку від Всесвіту, і взагалі це дуже гармонійний день для всього, особливо для тих тем, що я озвучила, але що у вас там на вашому умі, робіть. До 12 грудня Меркурій буде йти по вашому знаку Скорпіонів і вашому дому першому. І тобто тут ваші всі думки і слова мають силу. Ви прямо говорите про себе, заявляєте про себе, у вас посилення інтуїції, такі глибокі розмови, важливі домовленості. Потрібно розмовляти. Через слово йде ваша реалізація. А з 12 грудня, коли Меркурій перейде в Стрільця і буде йти по вашому другому сектору, всі ваші думки, розмови, всі листування, поїздки якісь будуть пов'язані з темою грошей, фінансів, доходів, витрат. Тобто ви тут почнете або щось купувати, продавати, або якісь інвестиції робити, або нові ідеї, можливості для заробітку у вас можуть з'являтися. Ви можете використовувати свій розум для того, щоб, ну, якісь інтелектуальну діяльність для того, щоб отримати дохід. Дуже гарний період для цього з 12 грудня і там по початок січня. Слова і роздуми приносять ясність, стратегію, особливо у питаннях матеріальної стабільності в цей період. До речі, до 24 грудня ще й Венера йде по другому домі, а це прям Венера, це ж планета поліпшення, малого щастя, і вона поліпшує ще цю тему. Тобто фінанси, цінності, ресурси, і тут гармонія, підтримка. Тобто вам це дуже гарний час для зростання фінансового, для всіх фінансових справ, купівлі, продажу. Тобто тут працюйте, у вас буде багато грошей. Ось так. Тут ви можете також робити якісь покупки дуже приємні по Венері, або щось прикрашати себе, або для коханої людини, або для творчості. Ви себе радуєте ще плюс до всього.
Використовуйте цей період для гармонізації фінансової сфери, укріплення власних ресурсів і приємних інвестицій у себе. З 15 грудня Марс переходить у Козирог, у ваш третій сектор. Марс – це планета дій, активності. Тут дуже сильна така міцна енергія, і вам хочеться дуже багато діяти. Ви прям не сидите на місці, коли Марс переходить в якусь сферу і ще йде по певному знаку. Це період великої активності, енергії, рішучості, в спілкуванні, в навчанні, в поїздках, в щоденних якихось справах. Вам захочеться, ви не зможете просто сидіти на місці, домовляти, з кимось комунікувати, домовлятися, ділові поїздки можуть бути, контакти дуже важливі. Вам потрібно відвідувати якісь заходи такі, які будуть вас просувати. Тож спрямовуйте енергію на такі конструктивні дії, на результативне спілкування, не просто щось там говорити, а по Козирогу ви маєте чітко, усвідомлено, цілеспрямовано якась бесіда, не просто балачки. 20 грудня очікуємо дуже важливу подію, це Ліліт, чорний місяць, переходить у ваш другий сектор і залишиться тут на 9 місяців аж до вересня 26-го року. Це період випробування фінансової теми, ресурсів, вашої власної цінності, можливі якісь приховані або складні ситуації з грошима, матеріальними ресурсами. Тобто тут вже залежить від того, якої якості Ліліт в вашій натальній карті. Тут може бути потреба визначити власні межі, усвідомити, що для вас справді, справді цінне. Випробування самооцінки може бути, до речі, в цей період. Енергія Ліліт, вона підштовхує усвідомити свої ресурси, відпустити те, що більше вам не служить, і зміцнити власну цінність. Про Ліліт, про її вплив на всі знаки зодіаку зовсім скоро вийде окреме відео. Цей тренд, астротренд заслуговує на окреме відео, тому обов'язково ставте дзвіночки, щоб не пропустити. Там я докладно вже все розповім, як буде впливати, плюси, мінуси, і дам рекомендації. 20 грудня, в цей же день, новий місяць в Стрільці, також у вашому другому секторі. Це початок нового циклу у сфері фінансів, ресурсів, власної цінності, доходів. Нові можливості можуть бути для заробітку, нові фінансові проекти, ідеї щодо оптимізації витрат, усвідомлення власної цінності, тому що від цього залежить, скільки ви заробляєте. Початок змін, які принесуть стабільність, розвиток в матеріальній сфері. Але це не точно, тому що там Ліліт ще буде. Тому нам потрібно розібратися спочатку з Ліліт, як вона на вас вплине, а потім ми можемо робити висновки надалі. Але у вас є шанс поставити класні фінансові цілі, працювати в цьому напрямку, тому що новий місяць в Стрільці повториться, буде завершувати свій цикл в травні 2025 року. За цей час у вас є великі можливості для того, щоб ну, збільшитись у своїх фінансах. 21 грудня, день зимового сонцестояння, в цей день сонце переходить у Козерог, і тут енергія такої постанови цілей, намірів, чітко, спланована, концентрація на важливих життєвих пріоритетах, внутрішня робота, медитація має супроводжуватися якимось таким заземленням. Саме цього дня я проведу практику постановки цілей, враховуючи ваш прогноз. Тому заходьте раніше на міні-курс Dream Year або Рік мрії. Він коштує всього-навсього 499 гривень, але там ви зможете визначити свої цілі, які реальні до реалізації у 2026 році. А саме 21 січня ми з вами будемо розкладати по подіях, по датах, коли це можливо. Дуже цікаву програму я для вас готую, дорогі друзі. Так, ну і 24 грудня у нас Венера перейде в Козерога, в ваш третій дім. І Венера, планета малого щастя, вже йде на завершення грудень. Це період починається поліпшення, спілкування, навчання, обміну інформацією, комунікації, поїздки, приємні поїздки, приємна комунікація. Ви захочете зустрічатися, і це не дивно, перед Новим роком ми часто зустрічаємося на корпоративах з друзями. І дуже хочеться радіти і приємно проводити час. Тому в цей час для вас, любі скорпіони, підтримка та цікаві контакти з оточенням, приємні поїздки, навчання, інтелектуальні проекти, гармонізація відносин з братами, сестрами, сусідами, колегами. Енергія Венери, вона допомагає залучати підтримку і приємні можливості через спілкування і інформацію, коли йде по третьому сектору. Тому ось так використовуйте цей період для позитивних контактів, для навчання, для розвитку, для комунікативних навичок. Тож, любі скорпіони, давайте підсумуємо взагалі ваш грудень. Важливі моменти місяця. Перше – це завершення якихось процесів, які затримувалися у сфері творчості, самовираження, кохання, особистих проєктів, радощів. Тобто тут, що гальмувалося, починає йти вперед. Фінанси, спільні ресурси, угоди набувають ясності. Гармонізація і підтримка у творчих проєктах, у навчанні, у подорожах, у комунікації, у колективних справах також очікуємо. Нові початки у Зародження нового циклу у фінансах і внутрішньому ресурсі. Час оновлення, постановки цілей, намірів, підготовки до нового року і нового циклу вашого життя. Тож, нехай цей місяць принесе ясність, гармонію, нові можливості у творчості, у фінансах, у стосунках. Нехай кожне ваше рішення і дії наближають вас до стабільності, радості і реалізації вашого потенціалу. А ми з вами побачимось в наступних прогнозах. З вами була ваша Астроната.